Пар. Клименко розвивав, віддав на Гуртовенка і також підтримує Гарасюта. Гарасюта. Рішення не проходить. І ось контрвипад 2-2 вихід у профі. Ільченко. Євген котить і партнер. Партнер. М'яч заносить у ворота. 1-0 на користь профі. 13 хвилина. Плюс відкладений фол для Іваненко. Ільченко. Вільчинський. Клименко проти нього. Прокидає бровкою. Вільчинський простріл. Тут момент і, друзі, держить від кіпера Ільченко. І пасу вперед точно. Кононенко повертається до гри, 11-ка профі. Хвилинами раніше зазнавав ушкодження. Зараз знову адресат Кононенко. Забиває, друзі, Кононенко. Профі проводить гол у роздягальню. 2-0. Зараз команди. Уманець прокинув бровкою. Уманець залишається з м'ячем. Передачу в центр, момент. І Гуртовенко.
Зараз момент. Знову у грі Іваненко. Клименко. Філіп грає низом на Сергія Клюшниченко. Простріл. Для профі здійснив перехоплення Сергій Долгий. І праворуч на Вільчинського. Вільчинський простріл. Банніков. Номера 6 на лінії штрафної площі в центр. Суперник виставив ногу. За ауту профі Банніков. Момент. І цього разу вже цілить у ворота, цілить у ближній кут. І Яремчук 3-0. І так, зі штрафного удар небезпечний удар Уманець. Пішов партнера Яремчук. Вдале рішення від нього. Напрямку Ільченка. Вибігає NoName-KonteynerBar, іде центром Гуртовенко. Андрій низом. І знову страж. Олександр Банніков із ауту. Євген Ільченко. Євген Ільченко. І тут такий момент від голови гостей. Вони вибігають. Пас Клименка не пройшов. Банніков пройшов Гарасюту. Не переграв голкіпер, але м'яч все у грі. Долгий. Долгий зліває. Ільченко. Долгий. Шансу Долгого підтримав Банніков. Простріл Банніков. Влучив у стійку Банніков. О, цієї передачі дістатися, але от переправити за адресою. Цього не сталося. По ближній стійці влучив Банніков. Ільченко. Долгий з правої. І м'яч опиняється у ворота. 35-та хвилина. І наразі 4-0. Супернику під 17 номером. Кілька реплік із невдоволенням з боку Філіпа Ісма. Момент у мене. Гарасюта. 35 секунд чисто часу грати ще. Гарасюта ліворуч пройшов поси. Стійка. А згодом її профі грає на Ільченка. Діагональ низом на Баннікова, перехоплена Гарасютою. Одна із останніх атак від номінальних гостей. Яворський пробиває голкіпер.